Пане Олексію, а ваша думка, ось це рішення, це прогресивний крок чи ні? Добрий вечір.
Добрий вечір. Ем, Це про чоловіків до двадцяти двох років?
Та від вісімнадцяти до двадцяти двох, яким дозволяють виїзд тепер?
Ага. Зрозумів. Е, ну, дивлячись, з якою метою це робиться. То я не знаю, яка мета кінцева.
От я вас хочу спитати, як ви думаєте, яка це мета? Політична, економічна, демографічна, освітня, що це?
Ну, я, я мотивацію нашої влади я не розумію і не знаю, принаймні в цьому питанні, бо це питання багатовимірне. З точки зору там справедливості, я ось зараз читаю військових, моїх друзів, знайомих, які, ну, м'яко кажучи, так не дуже там підтримують цю. Е, багато хто каже, давайте всіх тоді випускати, так би мовити, так? І чому от сьогодні, буквально півгодини назад, прочитав е, військового, що до, до, до якої пори будуть воювати сорок, сорок п'ять плюс, так би мовити, так, в основному, коли вже не сили, бо тому нема ж у нас закону про демобілізацію, як ми знаємо, вони всі воюють до перемоги, коли ця перемога буде, чи взагалі вона буде, невідомо. І а людям, які, ну, м'яко кажучи, не найкращому, ну, це логічно, це абсолютно фізіологічне питання, що двадцятирічний хлопець, так мовити, він більш витривалий, ніж п'ятдесятирічний чоловік вже дорослий.
На...
А, з іншого боку, це питання демографічне, так? Бо, ну, зрозуміло, що чоловіки, які пішли на фронт сорок п'ять плюс п'ятдесят, коли закінчиться війна, навіть якщо вона закінчиться в наступному році, так, ну, багато з них вже будуть непрацездатними, в принципі, так? І, звичайно, їх повинна хтось утримувати, ну, держава. Держава утримуватись повинна з податків. Якщо вся країна залишиться, це будуть старі люди, ветерани і тому подібне, а це абсолютно можливо в нашій ситуації, то незрозуміло, як далі буде розвиватися країна. Е, є електоральний момент, ну, він більш такий привабливий для мене, бо все тоді пояснюю, бо що вони вичислили, що ця публіка їх не дуже полюбляє. Це довела оця от, як там називають, і картонна, ну, я не сказав би там революція, звичайно, картонна маніфестація чи протести картонні, так?
Майдан, картонний майдан, картонковий.
І вони, ну, так би мовити, намагаються таким чином загравати з цією категорією молодими людьми. Зараз, знову ж таки, я конкретно так,
Тобто ви вважаєте, що це такі подвійні стандарти, так?
подвійність в чому?
Ну, в тому, що ось хочуть позагравати, і це такі, ну, поступки, тому що бачать, як реагує суспільство, і тому ось... Е, е,
Коли в нас політики, я вже не кажу про те, що коли зараз після е, Трампа і всього іншого, в когось політики були не подвійні стандарти. Це нормально абсолютно.
Ти з одного боку, твої діти, родичі чи брат, ми зрозуміємо, останні дні, знаходиться за кордоном і взнав, судячи з усього, про початок війни за декілька днів, і тому встиг покинути нашу державу і сидить собі там в одній із західних країн, а ти розповідаєш, які покарання будуть для тих, хто спробує перейти кордон. То з одного боку, я розумію, що, можливо, це і правильно, так? Але з іншого боку, я розумію, що в мене, коли я починаю захищати будь-яку дію влади в цьому напрямку, мені завжди усюди, в соцмережах, на вулиці, там один аргумент. А що ж вони такі падлюки цього не роблять самі з собою, так би мовити, так? І все. І це в усіх, в усіх питаннях. Ми ж чудово розуміємо, що будь-яка людина в Україні, е, в якого батьки, чи він сам, ну, в першу чергу, батьки, мають гроші, статус і все інше, для них у цього питання вісімнадцять двадцять два не існує апріорі. Це всі в всій країні знають чудово.
Є різні люди, які, знаєте...
І тут не треба на владу тільки скидувати. Це суспільство все наше таке. У нас абсолютно в цьому плані корумпована країна наскрізь. Абсолютно несправедлива країна. І тому питання,
Пане Олексію, я знаю різних людей, знаю ті, які вісімнадцять, від дев'ятнадцять двадцять і збирають дрони, і ті, які готуються йти захищати країну.
звичайно, я кажу про інше. Я кажу про інше. Добре, ви, от вам, ну не добре, не вам, а, а комусь захочеться з вісімнадцяти до двадцяти двох років покинути нашу країну без, ну, поза, коли був старий закон, так? В нього нема взагалі ніякої можливості це зробити.
Я от хочу у вас отакі, ви знаєте, нюанси уточнити. Як уряд планує контролювати повернення цих чоловіків потім в Україну, от вісімнадцять двадцять два? Чи є гарантії, що вони не залишаться за кордоном?
Жодних гарантій, звичайно, нема. Абсолютно жодних гарантій нема. І так само нема жодної стратегії. Слухайте, це все робиться абсолютно реактивним способом. З'явилась проблема місяць назад, її намагаються політтехнологи банку, намагаються якимось чином заткнути, так би мовити. От вони затикають таким чином.
Ви маєте на увазі зустріч Єрмака зі студентами?
І все. А наслідки нікого не хвилюють. Наслідки будуть хвилювати наступників, скажімо так.
Угу. Е, от
Це в кращому випадку.
цей закон, він передбачає тимчасовий дозвіл на виїзд чи повне зняття обмежень для цієї вікової групи?
Це ви мене питаєте?
Та да.
Ну, це треба авторів, мабуть, закону питати. Я так само, як і ви, прочитав.
Чи ви...
Мені не цікаво читати закони, які, перше, мене не стосуються взагалі жодним чином, так? І я так розумію, ви теж не знаєте. Ну, добре, ми в ефірі побачили, що ми вдвох не читали цей закон.
Ну, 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 я хотіла, щоб ви прояснили, прояснили, можливо, ви якраз знаєте деталі, знаєте, що, як, як це буде робитись.
Я експерт з політичної діяльності. У мене написано політичний експерт. Я не юрист, я не законодавець. І, чесно кажучи, ще раз кажу, мені не цікаво сам Закон. Мені цікаво, як вони збираються цим законом вирішувати свої проблеми. Я чудово розумію, для чого цей закон прийнятий, скажімо так. Все далі це деталі, які нікого особливо не цікавлять в цій країні, бо, знову ж таки, повторююсь, для бідних людей в нашій країні так, з'явилася можливість виїхати з країни, а для тих, хто приймає рішення, для їхніх дітей, цієї проблеми не існувало взагалі. Все.
Просто, знаєте, якщо там повне знімається обмеження, це ж тоді і є ось це, що можуть виїхати і не повернутися. Контролювати невідомо як, це ж тоді проблеми і демографічної е, е, сфери е, будуть.
Як ви думаєте, людина, яка прибрала зимою Тісу, чи пробралася через румунські гори, так би мовити, в, в дев'ятнадцять, там, двадцять, двадцять один рік, там, наприклад, так, беремо такий приклад, його такі деталі, ну, розумієте, ми даємо можливість просто це все зробити спокійно і законно. А повернення – це вже зовсім інше питання. Зовсім. Сюди не хочуть повертатися люди, які взагалі не мають жодних проблем з поверненням і з перетином кордону, так?
Просто які наслідки будуть?
Це соціальна, економічна, в кінці кінців психологічна проблема, так? Ну, люди, от, ну, я знаю просто особисто людей, які приїхали, пожили місяць, подивилися на шахеди, на ракети і поїхали назад, тому що вони, вони психологічно не витримують цього.
Е, цікавлюсь у вас, як політтехнолога, не тільки чому влада, на вашу думку, дозволила і прийняла це рішення, а які наслідки можуть бути, щоб зараз теж розуміти, що нас очікує. Можете як політтехнолог передбачити, спрогнозувати?
Я думаю, що це що ця тема, так само як тема демобілізації, як тема Т Ц К і мобілізації, всього іншого, воно, як мовити, проявиться в чергову а, претензію до влади, так би мовити, знову ж таки, ну, знову, чому саме двадцять один двадцять два роки, а не двадцять три двадцять чотири роки, так?
Ну, двадцять чотири ж раніше розглядали.
Так, ну, тобто це все знаходиться в, в комплексі тих питань, які стосуються взагалі військового стану в нашій країні. І, звичайно, поки в нас буде війна, ці всі питання несправедливості, справедливості, потрібно, не потрібно, вони будуть стояти. Як соціолог я не маю, ну, якби я був соціологом, я не знаю про соціологічних даних на даний момент, які би сказали, як відноситься там наше населення до цього питання. От з'являться цифри, тоді, може, зрозуміло, влада наша зіграла на попередження, тобто вона зробила все правильно для себе, в першу чергу, так, що це оцінили, чи зробила неправильно, чи взагалі це ніхто не помітив. Я зараз, ну, мені важко, я не оперую просто такими даними.
Ем, так, і цікавий момент, чи може це, наприклад, призвести до відтоку, як це кажуть, мізків, або зменшення молодого працездатного населення в Україні, як це може вплинути на економіку країни? Намагаємось з різних е, сторін на це подивитися.
Ваша думка.
Ну, звичайно, ну, скажімо так, що, звичайно, це, тобто будь-яка ситуація, при якій значні маси людей покидають країну, це говорить про серйозну кризу. Будь-яка, так мовити.
Вплив на обороноздатність, військову мобілізацію.
Це через бід, через бідність, через катастрофи, через війну. І це, звичайно, буде позначатися на всіх подальших поколіннях. Це абсолютно зрозуміло. Люди зараз, от коли кажете, повернеться, не повернеться. Раніше імміграція до інтернету, до глобалізації, це як все одно, ну, для багатьох дуже величезної кількості людей, це там з'їздити в, в Європу все одно, як полетіти на місяць. Зараз усюди в світі, в нас так само все помінялося, особливо те покоління, яке там до тридцяти років, так, вони абсолютно мобільні, і вони одразу через новітні технології адаптуються до навколишнього середовища. Для них не проблема вивчити мову, адаптуватися, бо все глобалізовано, все дуже багато чого схожого стає один, нема такої величезної, просто кардинальної різниці між країнами. І, звичайно, якщо для них привабливим буде Європа чи будь-яка інша країна, вони залишаться там. Просто війна підштовхнула дуже багатьох людей, вони, можливо, певна кількість з них би і так це рішення прийняла згодом, так? Якщо у нас далі буде продовжуватись там бідність, корупція, все те, що у нас відбувається тридцять років, коли до влади приходять один краще іншого і тому подібне, так? І багато людей, можливо, тільки роздумували над цим питанням. А зараз війна підштовхнула. І я, у мене позитивного очікування, навіть якщо війна закінчиться протягом наступних місяців, це настільки повинна бути тотальна робота і розумна робота і влади, суспільства для того, щоб повернути людей, хоча б частину активних людей, не пенсіонерів повернути, а активну частину наших українців, так? Але я не бачу просто цих людей, які можуть це зробити, які стратегічно мислять. Я просто їх не бачу, от і все.
А що б це могло бути, в який спосіб? Ну, я думаю, що і, і щодо пенсіонерів це ви дарма так. А ви маєте на увазі працездатне більше?
Я не дарма, я кажу, давайте, я, я розумію, це цинічно звучить, ви ж хочете правдиву інформацію. Це цинічно звучить, але люди, ну для майбутнього, я так само, ну я ще не пенсіонер, слава Богу, так би мовити, так?
Ну, ви маєте на увазі працездатне, так?
Але звичайно, що я для, для майбутнього країни, наприклад, що думати про двадцять років вперед, то людина, якій зараз двадцять років, він більш цінніший, ну зрозуміло абсолютно, так, ніж я, якому там потенціал ще, ну дай Боже, п'ятнадцять-двадцять років там попрацювати, пожити і так далі. Це, це цинічно дуже, але над цим треба думати вже зараз. Це тим треба було думати ще багато років назад. Наша демографічна ситуація в Україні була одна з найжахливішою ще до війни. А зараз вона стала найжахливішою у світі.
Ну, та зрозуміло, тут і війна теж впливає. Дякую вам, пане Олексію. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли на мої запитання.
Да, дякую. Дякую.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку. Говорили ми про ось це рішення влади, дозвіл чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох виїжджати за кордон.